Так. Ем, Хоп, і погнали. Ну ні. А, логічно. Логічно ж. Нап. Нап. Да, э. В смысле? Не. Все. Все, чики-пуки. М-м. Интересно, друг. Не. Ё-моё. Ё-моё, ё-моё. Ай, мені щас перти за нею. А. Іха. Іха, Патрік чувствує себе е, цим піратом. Ой, ковбоєм. Хе-хе. А що я розстроюсь, можна так. Хоп. Раз, два, три, чотири, п'ять. Хух. Вийшов. Вінтик погулятись. Летим, і це остання. Бебе, бебе, бебе. Ти дих, ти дих. Да! Все, я відкрив вход.
Dutchman's hideout must be somewhere down there.
І це ти по склону.
Steady. I almost drowned out the lovely scent of the gold.
По склону.
Is that Flying Dutchman and King Neptune fighting?
Я Тіфань.
Looks like it.
Ой, я попав в пастку. Ой. Хто тут? А ну, як це? А ну як? Ого, який. Ну це не мо, е, надо сфоткати. Та на що я не сфоткав? А як фоткати надо було? А, фото. І хоп! Да. Ну це можна прям так. Вище, ниже, ем, фражать, сделать фото.
Вау! Ну, можна ще одне. Хоп. Все. Ой. Наше я два зробив. Дан-дан-дан. Дан-дан-дан-дан-дан. Та ну, що ти падаєш? Чуть не па. Я не хочу з самого начала все проходити. М, Чик-чик. Хоп. На. Патрік. Бам. М. Бем. Ого, Патрік, цей пісок як залітає. Бем. Ой. Хоп. Хоп-хоп. Все, я тільки буду так їхати. Бам! Та Патрік прям як король. Все, ми приха... приїхали. Yes, my екзамен.
Call me Air Sponge.
О, зараз відкриємо сундучок і, поло... і получимо п'ятачок. Бачите, який я віршик зробив? Бах-бах. Вау, як страшно! Щас будемо його лупаситки.
Ouch! That pinches.
Там містер Крабсік. І як це м, міленький, ну нащо ти туди ліз? На! Хоп-хоп! Е, ой. На, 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 на. Не поняв ти що? Ти що? Ти що, ти що? No! No! Ти мене ніколи не за... Тун, тун, сагур, сагур, сагур. Тум, тум, сагур, хагур, ау, на, я, ау. Ти, та ну боже, що вони так лупасять? О, Бле. Це е, я, е, коли отравився.
Ouch! That pinches.
Пупс, я теж так вмію. Гранатометом стрілятись.
Underpants, underpants!
Хоп, бам! Ой, бам! Це мій коронка. Ні, ну друг мені змінювати без супер. Ага, зараз будемо дути перегарчиком. Раз. Два. Куксумара, ойкай койра, куксу, коеміта, і царабіка, чиноманіпук, ула-ла, у, уля-ля, уля-ля, чиро, уля-ля, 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 чиро, уля-ля, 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 уля, уля-ля, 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 уля-ля-ля. Е, На, бам! На! Пупсик! Бам, бам, бам. Хоп. О, я знаю, як буду задержувати R два і стрибати. Хоп, ау, ау, хоп, хоп, ау, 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 ай, ау. Та ну боже, я почти. Ой.
SpongeBob, do something!
Молодец. Паша, молодец. О, на! На що? Поняв, як мене трогати.
Help me!
Бам! Гранат! Бам! А вони навіть не попали в мене. А!
That's better. SpongeBob, do something!
На! На, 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 на! Хоп, хоп, ау, ау! Що, ба-ба-ба! Угу. Будете мені ще тут літати. А...
Help me!
Хоп, хоп! Хоп, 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 фух, фух, це бомба.
Бе-бе-бе-бе. Бе, ма. I'm good. Та ну що ти? Ш- По шиї, по шиї. Хотів по шиї надавати. По щочку. Ти я не поняв.
How do I walk again?
Дим. Кук. Кук, сумора, ой, кая койра, куку, ту, ту, ту. Це скакалочка із ігри кальмара, щось третій чи четвертої серії.
Ouch! That pinches!
Ух.
Help me!
А, а, на, на, м.
This is a job for you.
Е, на, е, почти. Ну, почти зміг. Ой, я нечаянно зайшов. Ух, погнали. Сейчас будемо пригати. Раз, два. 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 Р- Ау, ау. Фух, ну хоч вижив.
Ouch! That pinches!
Давай своїми тут бомбами не розкидуйся.
Underpants!
Бо якщо
Underpants!
ти свої ударчики на мої. На! Та ну, хоп, два! Панч стайл! Це тобі за на, за містера Крабсіка. А ти знаєш, що бабки погано красти. Ой, яке красти?
Come on back to the floating patty, everyone. We gotta get a move on to King Neptune's gala.
Брати.
Hey, look!
На?
The resort's right over there.
Погнали.
We can just surf back to it.
Здрасте. Фух, мене вже чуть-чуть наушники запотіли. Ого, три тисячі. Ого. Блін, а як дострибнути?
Yellow!
Так.
Хоп. Фух.
Let's find Sandy with her
Ладно, всім пока. Ждіть с- слід, следующей серії. Всім пока-пока. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.